Знаєте, мені здається, що все діаметрально навпаки. Коли щось говорять, відбуваються речі зовсім інакші. Ну, почнемо з ситуації з Лі Хуеєм. Він привіз китайський план. Китайський план не був модифікований. Після візиту Сі Цзіньпіна до Москви він залишився незмінним. Після розмови Сі Цзіньпіна з Володимиром Зеленським він залишився незмінним. Ніхто не коригував 12 пунктів. Я просто нагадаю вам, що в цьому плані, при всіх посиланнях про територіальну цілісність тощо, не сказано, чию цілісність. Хто Китаю ближче, Україна чи Росія? Територіальна цілісність в розумінні України, кордони 91-го року. Це правильно, це міжнародне право. А територіальна цілісність Росії, що абсолютно неправильно по міжнародному праву, але ближче Китаю, який з Росією дружить, це Конституція Росії. Ви знаєте, що міста Запоріжжя і Херсон – частина Росії, згідно з російською Конституцією. І це означає, що в розумінні Китаю відновлення територіальної цілісності і державного суверенітету означає, що Україна взагалі-то мала би віддати ці території. Але Китай милостиво пропонує: ні, давайте просто перестати стріляти. От просто перестати стріляти. Ми це вже колись чули. І чим це закінчилося? Страшною трагедією нашою. Так от, Китай запропонував, це чітко написано в плані, повне припинення вогню на всьому фронті. Друге, припиняється пересування військ. Це можна читати як завгодно, але, крім всього іншого, російські війська не виводяться з української території взагалі. Вони лишаються на всіх окупованих територіях. Більше того, чітко вказано, пересування їх заборонено. Вони знаходяться в Мелітополі, вони лишаються в Мелітополі, вони знаходяться в Каховці, вони лишаються в Каховці. І це стосується України. Що це означає для України? Це означає заборону на будь-які пересування. Тобто ми не можемо підтягувати війська до фронту з моменту, коли ми на це погодимося, і ми не можемо проводити свій наступ, якщо ми на це погодимося. І росіяни не можуть. Тільки росіяни вже билися-билися і ніде більше наступати не можуть, а українці можуть. Тому насправді Китай, Лі Хуей, привіз план, в якому передбачається замороження конфлікту за корейським сценарієм. Там, де проходить фронт, там має пролягти границя. Кордон, який буде, на десятиліття або назавжди. Я нагадаю, що це не вперше. Коли в 56-му році під час Корейської війни, там, здається, можу з роком путати плюс-мінус один рік, відбувся нарешті після страшного прориву різанини, яку влаштували північні корейці Кім Ір Сена на півдні, американці втрутилися, відбувся прорив. І все, лишалося тижнів два до повної ліквідації північної армії комуністичної і скидання їх в море. І втрутився Китай і сказав, ми вступимо в війну, бо ми маємо захистити Північну Корею. Ви припиняєте наступ, і ми пропонуємо 12 пунктів. Ну, там було не 12, здається, було трошки більше. І серед них саме оцей припинення вогню і перетворення лінії розмежування на сталий кордон. І от Північна Корея з 56-го року існує як штучна держава, і Південна Корея не може повернути свою цілісність, тому що так сказали з Китаю. І зараз Китай запропонував те саме. Тоді він був сусідом і міг встановити загрозу, що вони введуть війська і включаться в війну з Північною Кореєю разом проти Південної з США. І це злякало, це стримало. А зараз нема чого стримувати. Але Лі Хуей привіз доктрину 56-го року, щоб ми просто зрозуміли. А далі мене починають деякі речі лякати. Тому що, з одного боку, ну, він привіз неприйнятну річ. Для того є і дискусія, для того є спецпредставники, які мають сказати якусь повну дурню. Він сказав повністю неприйнятні для нас речі. А після того ми кажемо, ми цього не приймаємо. Він починає їздити, оця човникова дипломатія, вишукувати якісь варіанти і пропонувати щось, що підійде всім. Я не думаю, що в цій ситуації щось може підійти всім, але це вже інша справа. Все було б добре до того моменту, доки не відкрив рота наш міністр закордонних справ Кулеба. Слухайте, перед тим Лі Хуей побував у європейських країнах. Він поговорив чітко з європейськими політиками, дипломатами, урядовцями. Він сказав цю позицію. Вони здали цю позицію, оскільки вона для них неприйнятна. Саме як неприйнятно, здали своїй пресі. Преса це написала, правду написала. Ну, немає сенсу брехати європейським політикам. А Дмитро Кулеба почав розказувати, це все брехня. Це все брехня, він такого не пропонував. Вибачте, я повірю європейській пресі, я повірю європейським політикам. Я ніколи не повірю Дмитру Кулебі, тому що я пам'ятаю, як він, працюючи клерком в Міністерстві закордонних справ при Януковичі, бігав по іноземних посольствах і доказував, що Юлія Тимошенко і Юрій Луценко самі себе посадили в тюрму і самі від цього дуже раді, і це є торжество демократії, і все прекрасно. Не вірите мені, спитайтеся Власенка Сергія, Батьківщини, інших. Вони вам дуже детально розкажуть цю історію, як Дмитро Кулеба брехав, тому що йому було наказано брехати від тодішнього, там, від Кожари, міністра закордонних справ, а тому від Януковича. Потім він був на низькій посаді посла Швейцара в Страсбурзі. І він говорив те, що казали від Порошенка. Діаметрально протилежні речі, абсолютно. А потім прийшов Зеленський, і він почав говорити знову інші речі. Ну, навіть не від Зеленського, а від Єрмака. Тому, насправді, коли Кулеба почав виправдовувати і прикрашати позицію Лі Хуея, я зрозумів, що щось наші про щось почали говорити. І розповіді, що хтось з Заходу тисне на Зеленського, що він до кінця року здався, пішов на поступки. Я вам відразу кажу, це є стопроцентна брехня. Заходу тиснуть тільки з одним: проведи нарешті цей контрнаступ. Ми тобі дали гроші і зброю під наступ, потужний наступ. Коли ми побачимо, що він в тебе виходить, що ти прориваєшся, ми добавимо більше, але ми не можемо пояснити своїм народам, чому ми вкачуємо такі велетенські ресурси в країну, яка не наступає, яка так обороняє Бахмут і не здавала Бахмут там 10 місяців. І що це дало в стратегічному плані? От маленький прорив В Харківській області котел, зроблений в Лимані, і звільнення правобережної Херсонщини дало підняття. І народ каже, треба допомагати Україні. Але з цього моменту, як перестали наступати, падає підтримка допомоги Україні в цих країнах. І вони цього вимагають. Вони вимагають: звільняйте свою територію, перестаньте бавитися в спалювання своїх військ і своїх ресурсів в Бахмуті. Що, ми не чули, як американці сказали, відійдіть з Бахмута, займіть оті позиції на Донецькому кряжі, збережіть людей, щоб ви не втратили, тому що ви їх втратите, замість того, щоб їх посилати на наступ, де вони дадуть прекрасний ефект і не будуть втрачені в позиційній безглуздій бойні. Це все було. У нас це говорили? Ні, в нас говорили діаметрально протилежне. Тому насправді ніхто цього нам не хоче. Але нам залишають як варіант: або ви наступаєте і робите перемогу, або якщо ви не хочете наступати і отако сидите, ну ми вам дамо певні гарантії, що Росія не захопить всю вашу територію, ми вам будемо додавати зброю тощо. Тільки коли наш друг хороший Анджей Дуда сказав про ізраїльський варіант, мені здається, він натякнув, тому що він дуже мудра людина, він добре знає такі речі. Я думаю, що він натякнув, наскільки це жахливо. Тому що, давайте будемо чесні, хто допомагає Ізраїлю грошима? Та сам Ізраїль працює так, щоб йому не треба було допомагати, бо ніхто Ізраїлю ніяких грошей вже давним-давно не дає. Колись Сполучені Штати давали Ізраїлю багато мільярдів. Вони їх перестали давати. Ой Боже, чи це вже Україна була тоді незалежна, чи ні, я не знаю. Чи це було в 80-х роках, чи вже в 90-х. Вони перестали фінансувати Ізраїль. Хто Ізраїлю дає зброю? Ніхто Ізраїлю ніякої зброї не дає. Хіба якісь окремі наробки, але Ізраїль сам робить свої наробки. Хто воює за Ізраїль? Жодна країна світу не воює за Ізраїль. Ізраїльський варіант – це означає, ви будете вести вічну війну упродовж... Ізраїль 75 років веде війну, ну 74. А нам, у нас сильніший ворог. Ізраїль воює з палестинцями і іноді з іншими арабськими державами, які сваряться між собою, які не вміють воювати. А нам протистоїть Ерефія, яка навіть трошки стихнувши, давши якесь перемир'я, підготується і нападе наступний раз набагато підступніше і страшніше. Ізраїльський варіант – це значить вічна війна і знищення України, повне знищення. Оце і є ізраїльський варіант. Не може бути ніякого ізраїльського варіанту гарантії безпеки, бо їх просто не існує. Ізраїлю є єдина гарантія безпеки – своя власна армія, своє власне виробництво і свої чесні політики. Чого в нас, ну, армія в нас є, виробництво збройне в нас зруйноване, пробують відродити, і то так більше крадуть, ми побачили по всіх скандалах, і нашими чесними політиками, а дозвольте, я утримаюся тут, щоб не перейти на не зовсім цензурні висловлювання. Оце ізраїльський варіант. Дуже чітко сказав про це все Порошенко на безпековому форумі. Слухайте, він ледве стримував роздратування. І всі пробували перевести цей коментар, це ж він обурюється, що нас не беруть в НАТО. Ні.
Він сказав, перша фраза: НАТО – це демократія, записано в преамбулі, демократія, свободи, свобода слова. Спеціально на цьому наголосив. Ми знаємо, що таке свобода слова, наприклад, на прикладі телеканалу «Прямий», який заблокований в нормальному виступі, виході. Ми це все знаємо. Він це сказав і після того сказав, що він буде дуже, дуже розчарований, якщо українська делегація не привезе з Вільнюського саміту певні для нас чіткі пропозиції. І він сказав, чому це має робитися. Це є закид українській владі, яка відмовилася йти в НАТО. Я перший свій матеріал в Ютубі, я нарешті відкрив свій канал після кількох років обіцянок, що я це нарешті зроблю, зроблю, коли зроблю. Я записав великий матеріал. Знаєте, я хотів написати щось масштабне, а вийшло об'ємне. Отак буває. На годину вийшло, ну, два варіанти, два файли по 30 з чимось хвилин. Але я там якраз розписав оце питання. Це називається «Хто вкрав наше НАТО?». І там є оцей момент з посиланням на три варіанти Порошенка, тому що третій варіант для нас найстрашніший, але якщо ми не вступимо в НАТО, він для нас буде, тому що ми, на жаль, країна з корупцією. Від нас досить скоро почнуть відвертатися. От скандали, які зараз ідуть в Франції, після скандалу з журналістами, вони просто посипалися. Вони зараз підуть скрізь, я вже скінчу. І тому в цій ситуації нам потрібно демонструвати там, де ми можемо продемонструвати. Ми не можемо в політиці чи дипломатії, ми можемо на полі бою. У нас найкраща в світі армія. Найкраща. І ми маємо це продемонструвати. І тоді, перше і основне, ми маємо проситися реально в НАТО, а не розказувати Байден, чому ми досі не в НАТО. Не можуть Україну прийняти так, як кажуть українські політики, як Швецію і Фінляндію. Тому що треба бути Швецією і Фінляндією. Нульова толерантність до корупції, нульове там кумівство, нульове все те, що в нас розцвітає. Права і свободи, преси, людей непорушні. У нас все навпаки. Тому це є абсолютна основа. Ми маємо стати такими, щоб нас взяли в НАТО. І наша влада на саміт в Вільнюсі має принести заяву, протилежну до того, як говорили. Вони казали, нас прийміть без будь-яких варіантів, просто такими, якими ми є. Ні, вони мають приїхати в Вільнюс з дуже прямим проханням, підписаним отою владною трійкою, де має бути написано: ми просимо надати нам ПДЧ з прискореним терміном виконання, але ПДЧ – план досягнення членства. Володимир Зеленський і вся дипломатична машина навідріз відкидають, кажуть, це для нас образливо. Ми ПДЧ не будуть. Красти образливо, так? Корумпувати образливо, телеканали закривати образливо, а ПДЧ виконувати не образливо це все, а ПДЧ виконувати вас образливо, так виходить. Оце і є питання. У нас альтернатива. Остання фраза – це не ізраїльський варіант. Ізраїльський в нас не пройде, бо проти нас Росія, а всередині в нас кроти, розкрадачі, Міністерство оборони наше злощасне, Арахамії всякі, все інше. Для нас вибір, знову цитую Порошенка, це або вступ в НАТО і 100% гарантія безпеки і розвитку, і другий варіант – це є Афганістан. Саме Афганістан. Йому дуже багато давали зброї, дуже багато. Дуже багато давали грошей, а потім махнули рукою.
На щастя, велика різниця між Україною і Афганістаном, пане Тарасе, це те, що вони ж теж їх питали, ви будете чинити супротив і боротися за себе? І вони сказали, та, будуть, а потім ми побачили, як вони все кинули і здали все талібам. Оце, власне, наш запобіжник. Якби можна було вступити в НАТО армією, то вони б давним-давно взяли б Збройні Сили України.
О! А ви знаєте, я вам це скажу. От в нас от наша пропаганда де побудована на посилах, які нам подобаються, тому що вони приємні, а вони неправильні. У нас найкраща армія. Наша армія захищає Європу. Так, це правда. Ну, правда, захищає Європу. Європу, в першу чергу, захищає атомна зброя Сполучених Штатів Америки. Давайте будемо свідомі. Вони не полізли, москалі не полізли в маленьку Естонію, яка їм топталася по їхніх мозолях, як тільки хотіла. Не полізли, все, тому що там НАТО. Але коли йде мова про армію, всі європейські армії НАТО, ну, крім хіба що польської, ну і ще фінська тепер, вони нікчемні. Ну, що може зробити німецька армія, яка взагалі не обороноздатна просто? Але є шикарні армії, дуже потужні. Ну, російська армія до 24 лютого вважалася другою армією світу. Іранська армія – одна з найсильніших армій на євразійському континенті. Ну, звичайно, поступається китайській. Просте питання, а чому не запросять, якщо армія має таке значення, іранська армія в складі НАТО, уявляєте собі, яка би це була потуга? Та іранська армія сильніша за всі армії НАТО, крім американської і турецької. Ні, з турецькою вона на рівні. Все. От уявляєте собі, а чому Іран не запрошують? А тому що Іран не відповідає критеріям, і Іран терорист, він ворог НАТО. Туреччина, члени НАТО, вони лікті собі кусають, що робити з Туреччиною, як переконати Туреччину, щоб вона вийшла з НАТО або стала цивілізованою. Тому що як може бути натівська армія? Вона сильніша, вона найсильніша в НАТО після американської. Ні одної після американської нема такої сильної, як турецька. І толку, коли натівська армія закуповує С-400 московитів. А ви розумієте, це обслуговування, це коди, доступ, це літаки, які летять свій чужий. Там же ж є оце питання, оті клістрони, це все інше. І вони раптом фактично здають, переходять, розмивають межу можливого військового спротиву тій ж самій Росії. От як таке може бути? А воно є. Тому питання не в армії. От якби зараз можна було, зараз би приймали Туреччину, її б ніхто не прийняв навіть близько до НАТО. А армія ж найсильніша. Тому не в армії справа, справа в державі. От Угорщиною. Вони не знають, що робити з Угорщиною, з Орбаном. Там хоч і армії нема, але толку.
Абсолютно. І там якось рахували ще й аналітики, була дуже цікава статистика, коли це було 200 тисяч втрат російської армії, армія окупанта, то це 200 тисяч – це сумарна армія багатьох, ледь не половини Європейського Союзу, та? Тобто скільки вони мають. І що вже говорити про Збройні Сили України величезні.
Мені здається, що навіть всіх, крім Туреччини. От американську і турецьку армію відміняємо, і все решта НАТО от в тих 200 тисяч і вкладається.
Не з Туреччини, та-та-та. Так, це без Туреччини, це точно.
Якраз про корупцію зараз далі, пане Тарасе, продовжимо, тільки за все ж таки внутрішніми правилами YouTube. По-перше, тепер я щаслива рекомендувати нашим глядачам, друзі, обов'язково підписуйтесь на Тараса Чорновола, тому що ми тут в межах YouTube каналу Курбанова Live маємо можливість зустрічатися раз на тиждень. Пан Тарас, він обіцяє, що він буде регулярніше виходити на своєму YouTube каналі, тому обов'язково посилюйте такого абсолютно проукраїнського патріотичного блогера тепер вже. Не забувайте, будь ласка, поширювати наш стрім, це робиться дуже легко, ваш лайк нам допомагає. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ми з вами, пане Тарасе, час від часу цієї теми торкаємося, і якраз в ключі минулотижневих заяв Олафа Шольца, канцлера Німеччини, ну, можна безкінечно на нього ображатися, говорити, ой, ці німці, вони вічно нас не пускають в НАТО. Але це німці, вони скрупульозні, для них гроші, чистота, чесність, ну, не при колишньому канцлері буде це сказано, але тим не менше, для них чистота дуже важлива. І вони бачать ці корупційні складові, які, на жаль, все ще є в нашій країні. Справді, резонансний матеріал, який вийшов минулого тижня в «Українській правді», який писало про те, що Міноборони уклало контракти з імпортерами зброї за 100% передплатою. Але це умова була імпортерів, вони інакше не хотіли працювати. І наразі не виконано, але сплачено близько 9 мільярдів гривень, якщо бути точним, то 8,9. Зараз Міноборони ходить в суди, подали, звісно, необхідні документи проти цих компаній, намагаються повернути їх. Наразі в судовому реєстрі відшукали журналісти щонайменше 30 позовів Міноборони до 4 державних підприємств. Державні. Тобто ми говоримо про те, що держава з однієї кишені взяла в іншу, лишила собі, наші хлопці і дівчата лишилися без зброї. Я не перекладаю безпосередню відповідальність на Міноборони, але я не розумію, що це за система контролю, перевірки, як ви віддавали гроші, якщо це шарашкіна контора, яка взяла і на 9 мільярдів гривень у воюючій країні, де люди віддають все останнє на донати, вони так просто взяли і забрали із нашого бюджету. Де гроші?
Ні, ну, насправді це є пряме розкрадання, це навіть не корупція, це пряме розкрадання. От давайте так, хтось трошки, може, з наших глядачів працював у сфері там державних закупівель тощо. Повірте мені, а я свої там 12 років депутатом мав дуже багато звернень до мене, приходили, проблеми, відкрили кримінальні провадження, все. Якщо державний орган, яким є, скажімо, Міністерство оборони, закуповує з повною стопроцентною передоплатою в якоїсь фірми, компанії тощо певні послуги чи певні там, ну, озброєння, товари, все інше, то це підстава для кримінальної справи. Для того, щоб цього не було, Міністерство оборони, щоб пробити подібні речі, повинно було, щоб зробити стопроцентну передоплату. Це має бути щось абсолютно унікальне. Це має бути випадок іноземної фірми якоїсь, саме іноземної. Це не може бути з українськими компаніями за означенням. Тільки іноземна, яка виробляє якусь неймовірну продукцію, за якою стоїть черга, де нам вдалося пробитися, напроситися, щоб нам пустили поза чергою, а вони кажуть, а у нас принцип стопроцентна передоплата. Це тільки унікальний випадок, 1 на 10 тисяч, коли спеціально Кабінет міністрів має дати згоду, добро на проведення такої стопроцентної передоплати. Всі інші випадки такого типу – це є корупційні діяння, спрямовані на здійснення розкрадання і не перевезення, не надання таких послуг і таких матеріалів. Просто це запам'ятайте. Хай вони не розказують, коли вони, а тим більше з українськими державними компаніями. Слухайте, взагалі, міністерство, державний орган – це є найкращий замовник у світі. Жодна американська компанія не поставить якісь вимоги про 100% передоплати тощо. Там є свої схеми, свої стандарти, там є щось по передоплаті, щось ні, але вона не буде ставити якихось спеціальних вимог до Міністерства оборони США, до Пентагону, те саме в Британії, в інших, тому що немає кращого замовника за своє, та й не своє, та й чуже Міністерство оборони. Взагалі уряд, державне замовлення – це найкраще, що може бути. А оборонні замовлення, вони гарантуються всім фінансовим ресурсом держави. Це є святая святих. Жодна установа, якщо вона реально хоче поставити зброю чи амуніцію, вона ніколи не ставить питання про стопроцентну передоплату. Її просто не існує. Це означає, що була з самого початку змова про розкрадання 9 мільярдів гривень на фейкових закупівлях. І я хочу нагадати, що на сьогоднішній день єдина справа, яка по чиновниках Міністерства оборони відкрита, це після скандалу по закупівлях по продовольству. По них, до речі, нема жодного криміналу. Там не побачив 6 разів. Давайте не порівнюємо з магазинами, з ринками. Беремо дві структури: Головне управління розвідки і Державна прикордонна служба України. Вони теж провели закупівлі. В них значно менші об'єми, в тисячі разів, ніж Міністерство оборони. Тобто в них не таке престижне, вони менше можуть торгуватися. Для них ціни вищі, ніж для Міністерства оборони. Але у них всіх ціни адекватні. І в одних, і в других. Навіть після скандалу Міністерство оборони, коли понизило ціни, як вони кажуть, ой, ми вже все, ми понизили, ми раніше крали в 6 разів, а зараз ми вкрадемо тільки в 2 рази. Так от, рівно в 2 рази ДПСУ і ГУР закупили все дешевше, ніж вже після всього закупили Міністерство оборони. Але, виявляєте, за це їх теж не судять, жодного кримінального провадження. А провадження за те, що на початку війни було фейково, це зараз, що ви розказували, фейкова закупівля бронежилетів.
Нікого, слухайте, Марченка за реально замовлені бронежилети ідеальної якості, які зараз, в яких наші бійці воюють зараз прекрасно і нахвалитися не можуть, його посадили в тюрму, тому що комусь щось не сподобалося. За фейкову закупівлю спробували відкрити кримінальну справу, і 30 серпня минулого року її закрили. І тільки після того, як піднявся страшний скандал, і нам сказали, що уріжуть воєнну допомогу в січні місяці, відкрили кримінальне провадження, звільнили керівника департаменту Хмельницького і одного з заступників міністра Резнікова, і проти них відкрили кримінальне провадження за оте розкрадання, коли вони не привезли, а виплатили гроші, а не мали права цього зробити, бронежилети. Скільки сотень українських бійців тоді загинуло? Кілька тисяч пішли на фронт, доки волонтери забезпечили, кілька тисяч були без бронежилетів взагалі. Кілька сотень з них загинули через це. Нема досі покарання Хмельницького. Знаєте, він навіть не заплатив заставу. Там було 40 мільйонів, він не заплатив. Прокуратура сказала, а давайте ми знімемо таку вимогу. Він же ж хороший хлопець, ну він же ж не патріот. От якби він був патріотом, військовим, ні, хай би сидів в тюрмі. Отак як сидить наш розвідник, а він, ну він же ж злодій, звичайно, він же бандит, він же ж корупціонер-мародер. Ну нащо такого в тюрму садити? Це ж наші люди, це ж наші хороші хлопці. Нам же через нього ще нові афери проводити. Тому ще раз кажу, оця історія – це є стопроцентна афера з метою розкрадання. Там не було наміру, там взагалі не планувалася закупівля. І з ким вони зараз судяться? Державна структура з державною структурою або з фірмою-прокладкою? Хай спочатку діячі з Міністерства оборони повернуть відкати, які вони отримали. На подібних речах, які передбачались відразу як афери, відкати від 50% і вище. От що я вам кажу. Частина з них пішли на певні оманські рахунки, частина певні чиїсь офшори пішли. От хай вони спочатку самі повернуть гроші, які вони отримали у відкатах. І тоді буде якась розмова.
Та, ну це великий, великий сором, і ще раз, і ще раз ми підкреслюємо, що це страшні наслідки для нашої країни. Єдине, що, бачите, як, пане Тарасе, ми завжди з вами говоримо, що американці, вони, в принципі, ну, бачать і розуміють, що відбувається. От коли я згадувала слова генерала Кривоноса про п'яту колону, то до цього в нас в студії прямого на ефірі був колишній дипломат, посол України в США пан Єльченко, і він казав про те, що американці все ще, да, то чому все поступово? Поступово літаки, поступово ракети. Він теж вказував на те, що вони дуже бояться і знають, що в нас знаходиться тут, в Україні, п'ята колона або проросійські сили, так само у владних кабінетах.
Ізолюють.
І якраз він це пояснював, що, ну, от, тому американці обережні.
Ізолюють.
І я би його питала, а як так трапилося, що вони знають, але нічого не роблять? І тут так само, це саме питання. Ясно, що це не американські гроші розкрадалися, тому що ми говоримо про оборонку, це наш бюджет. Але американці все це фіксують, і досі, ну що це, з їхньої мовчазної згоди, або, як інколи кажуть, ну американці просто не хочуть у внутрішньоукраїнські процеси втручатись.
Знаєте, мені здається, що тут трошки інше. Ну, насправді, Вони тратять гроші своїх платників податків. Пригадуєте, Маргарет Тетчер казала, не існує ніяких державних фінансів, є кошти платників податків, і вони мають переконати їх, що на це треба тратити кошти. Просто згадаємо, не так давно була страшна афера Афганістану. Вони туди давали дуже багато зброї і дуже багато грошей і не вимагали звіту. Просто от сталося так. Я не знаю, вони відслідковували, що там крадуть. Кажуть, що вони вірили, що це все-таки до гроші доходять до військових. Виявилося, що не доходять. Що Карзай там вивозив валізками долари, в літак не містилися всі валізки, в якими він втікав, коли таліби захоплювали Кабул. Тому після того американці, я маю на увазі уже не тільки і не стільки владу, а населення, народ, дуже негативно ставляться, коли безконтрольно йдуть їхні гроші. І в випадку України вони перейнялися. Слухайте, вони побачили опір української армії, їх це вразило, потім їх шокували страшні злочинства росіян в Бучі. І американці дали добро на підтримку України. Америці дуже добре розуміють, що Україна не є демократичною державою, не є зразком, не є вітриною. І тому ставлення до України, от соціологічні опитування американські, ну десь з осені приблизно, вони дуже чіткі. Чи готові ви платити за війну в Україні? Так, готові. Давати зброю – готові. Чи ви готові, щоб американська армія війшла в Україну, почала воювати в Україні проти Росії або всередині України почала створювати якийсь кордон, куди Росія не мала би наступати права? Ні, вони не готові. Готові воювати за Україну, може 14 чи 17, я вже не пригадую, відсотків американців сказали. А за Південну Корею і за Тайвань готові більше 70 чи навіть 80% воювати. Це вирок нам. Це доказ, що вони не сприймають Україну ні демократичною, ні правовою, ні державою антикорупційною. Але вони вважають, що є справедливість і Україні треба допомагати. І уявіть собі тепер, що американська влада буде розказувати, наприклад, таку фразу: ой, в Україні все розкрадають, там страшні злочини, там страшні розкрадання, але ми просимо вас, дорогі американські виборці, з ваших податків дати ще 43 мільярди на допомогу цій страшній державі, де все розкрадають. Як ви думаєте, де опиняться рейтинги Байдена після таких слів і всього його кабінету? В нулі, в повному нулі, в мінусі опиняться. Тому насправді цим користуються наші жульмани. Вони розуміють, що Америка не може публічно влаштувати їм публічну порку, тому що в такому випадку це удар персонально по Байдену. Слухайте, ну це шахрайство, шантаж вищої міри, це є, ну, це дикість, це на фоні нашої країни це знущання. Ну але це все закінчиться в момент закінчення війни. Коли війна закінчиться, почнеться щось зовсім інше, але воно вже почало обламуватися. Жахливий візит в Італії.
Дуже зневажливе ставлення, дуже погана преса. Жахливий візит Зеленського у Франції. Абсолютно з нього насміхаються, і оті матеріали, які пішли, їх раніше не було. Слухайте, французька преса дуже добре розібралася, що в Україні є корупція, як крадуть. Французькій пресі, більше німецької, і французькій, написали трохи про оті розкрадання на харчуванні солдатів, але написали дуже стримано.